Вітаю вас, діти, на занятті з математики. До нас сьогодні завітав смайлик. Який у нього настрій? Веселий. А як ви думаєте, про що йдеться у листі, який він тримає? Про щось приємне чи про щось сумне? Так, про щось сумне. Дійсно, цей лист від смайликів, які живуть у країні емоцій. І вони просять нашої допомоги. Що ж у них сталося? Один смайлик дуже розлютився і почав червоніти. Емоція злості у нього не проходила, і він залишався червоного кольору. З кожним днем червоний смайлик ставав більш злим, суворим і ніколи не посміхався. Інші смайлики його дуже боялися і тому перестали радіти та веселитися. Вони стали сумними, наляканими і почали часто плакати. Діти, що ж нам робити? Треба смайликам допомогти. Тому вирушаємо до них у країну емоцій. Але спочатку порахуємо до 5, щоб всім смайликам допомогти. 1, 2, 3, 4, 5. Йдемо смайликам допомагати. Щоб смайлики знову раділи і в їхній країні стало світло і затишно, потрібно виконати 5 завдань. Ось нас зустрічає невеселий смайлик із завданням номер 1. Порахуйте смайлики. Треба їх порахувати прямою і зворотною лічбою, а також кількісною та порядковою. Скільки всього смайликів? 5 смайликів. Скільки смайликів плаче? 1 смайлик. А скільки смайликів без сліз? 4 смайлики. Скільки смайликів дивляться на нас? 3 смайлики. А скільки смайликів нас не помічає? 2 смайлики.
Давайте порахуємо смайлики спочатку прямою, а потім зворотною лічбою. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2, 1. І ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер спробуйте самі порахувати прямою, а потім зворотною лічбою. Розгляньте уважно смайлики. В якому порядку вони розташовані? Починаємо відлік зліва направо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Скажіть, який за рахунком розчарований смайлик, що тримається за своє обличчя? Третій. А який смайлик важко зітхає? Перший. Який смайлик дивиться на нас сумними очима? Четвертий. Який за рахунком зажурений смайлик? Другий. А який смайлик плаче? П'ятий. Молодці, діти! Ви виконали перше завдання. Стало світло навколо, і смайлик весело плескає в долоні. А ми рушаємо далі. І нас чекає сумний смайлик із завданням номер 2. Полічіть емоції смайликів та позначте їх відповідною цифрою.
Чудово, діти! Ви вірно виконали друге завдання. Знову стало світло навкруги, і смайлик замріяно нам посміхається. Рушаємо далі. І тут ми бачимо смайлика, який плаче. Потрібно йому допомогти і виконати завдання номер 3 – побудувати башту з об'ємних геометричних фігур, а доріжку з площинних. Нам потрібно побудувати високу башту ось таких об'ємних геометричних фігур. Давайте спочатку назвемо їх. Куля, циліндр, призма, конус, куб. З якої геометричної фігури почнемо і якою завершимо, нам допоможе підказка – кольорові цеглинки. Почнемо з цеглинки, яка розміщена найнижче. Якого вона кольору? Назвіть об'ємну геометричну фігуру жовтого кольору. І найперша об'ємна геометрична фігура, з якої почнемо будівництво, це призма. Далі, яка цеглинка за кольором? Знайдіть синю об'ємну геометричну фігуру. Це куб. Продовжуємо будувати. Яка цеглинка знаходиться над синьою? Знайдіть об'ємну геометричну фігуру фіолетового кольору. Циліндр. Яка об'ємна геометрична фігура буде наступною? Погляньте на кольорові цеглинки і визначіть колір геометричної фігури, яка стане на циліндр. Зелений конус. І якою об'ємною геометричною фігурою завершимо башту? Червоною кулею. Ось така гарна башточка з об'ємних геометричних фігур у нас вийшла.
А тепер побудуємо доріжку з площини геометричних фігур. А допоможуть нам в цьому кольорові ляпки, які вкажуть послідовність геометричних фігур за кольором. Отже, починаємо будувати доріжку зліва направо. З якої геометричної фігури згідно кольору почнемо? З жовтого кружечка. Далі яка геометрична фігура? Зелений квадрат. Наступний колір і геометрична фігура. Червоний трикутник. А тепер яка геометрична фігура буде? Синій прямокутник. І якою геометричною фігурою ми завершимо нашу доріжку? Рожевим овалом. А тепер давайте назвемо всі геометричні фігури, але без кольорів. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, овал. А тепер спробуйте назвати самостійно. Відмінна робота, діти! Ви виконали третє завдання. Так світло стало скрізь, і смайлик став веселим. А ми прямуємо далі. І нам зустрівся розчарований смайлик. Допоможемо йому і виконаємо завдання номер 4. Зважимо предмети важкі і легкі. Давайте пригадаємо, як називається цей прилад. Ваги. Щоб зважити предмети, їх розміщують на шальки, спеціальні тарілочки. Якщо предмет важкий, шалька опускається вниз, а якщо легкий, то піднімається вгору. Камінь і пір'їнка. Як ви думаєте, який з цих предметів буде важкий, а який легкий? Пір'їнка легка, а камінь важкий. Яблуко і кавун. Що буде важке, а що легке?
Кавун важкий, а яблуко легке. Квітка і дерево. Визначте, що легке, а що важке. Квітка легка, а дерево важке. Порівняйте за масою кита і метелика. Кит важкий, а метелик легкий. Олівець і ножиці. Який предмет легкий, а який важкий? Олівець легкий, а ножиці важкі. Діти, ви розумнички. Ви виконали четверте завдання і стало яскраво навколо. Смайлик радіє. Рухаємось далі. І бачимо засмученого смайлика. Він чекає від нас допомоги. Виконаємо завдання номер 5. Виміряємо довжину предметів кроком і п'яддю. Смайликам треба виміряти довжину свого ліжка і своїх гаджетів. Але у них немає ні лінійок, ні рулеток, є лише руки і ноги. Тому запропонуємо їм виміряти довжину кроком і п'яддю. А ми зробимо це разом з ними. Діти, виміряйте також своє ліжко кроками. Скільки кроків у вас вийшло? А тепер виміряйте п'яддю будь-який свій гаджет – комп'ютер, ноутбук чи планшет. Скільки п'ядей у вас отрималося? Дивовижно, діти! Ви виконали останнє, п'яте завдання. Світло стало скрізь, і смайлик привітно махає нам рукою. Молодці, діти! Ви правильно виконали всі завдання. І смайлики знову стали веселими, радість повернулася в їхню країну. Діти, а вам цікаво, де зараз червоний смайлик? І що з ним відбувається? Йому набридло злитися, і він поступово почав повертатися до свого жовтого кольору. А знаєте, діти, набагато приємніше посміхатися, аніж злитися. Тепер у цього смайлика найбільша посмішка серед усіх. Давайте і ми так посміхнемося.
Діти, чи сподобалась вам наша подорож? А що найбільше вам запам'яталось? А що було цікавого? А що складного для вас? На цьому наше заняття завершується. До наступної зустрічі!